Як на вашу думку, що загрожує планеті Земля?
Сміття.
Як цьому запобігти?
Викидати сміття в смітник.
Дякую за вашу відповідь. Як ти вважаєш, що забруднює нашу землю?
Мусор.
Як можна цьому запобігти?
Прибирати його.
Дякую за твою відповідь. Як ви вважаєте, що забруднює нашу землю?
Вирубування лісів, е, забруднення річок, е, озер, мор... ну, морів, океанів, е, цей, вихлопні гази із е, заводів та машин.
Як можна цьому запобігти?
Ну, машини, електронні машини використовувати і с- старатись не забруднювати річки і навколишнє середовище.
Дякую за вашу відповідь. Як ви вважаєте, що забруднює наш екологічний стан?
Забруднювання лісів, водойм і вихлопні гази.
Як можна цьому запобігти?
Менше смітити і переходити на більш екологічні палива.
Дякую за вашу відповідь. Як ти вважаєш, що загрожує нашій землі?
Я вважаю, що землі загрожують люди, які безсовісні викидають сміття на землю.
Як цьому можна запобігти?
Робити їм зауваження і слідкувати за собою.
Дякую за твою відповідь. Як на твою думку, що загрожує планеті Земля?
Забруднення лісів.
Як можна цьому запобігти?
Поприбирати там.
Дякую за твою відповідь. Як ти вважаєш, що загрожує планеті Земля?
Е, люди та забруднення річок.
Як можна цьому запобігти, на твою думку?
Очищати їх.
Дякую за твою відповідь. Як ти вважаєш, що загрожує планеті Земля?
Е, Я вважаю, те, що загрожує багато заводів, багато е, вибросів е, якогось пилу, радіації.
Як ти вважаєш, як можна цьому запобігти?
Е, зробити більш екологічний транспорт, е, екологічні заводи.
Дякую за твою відповідь. Що загрожує планеті Земля?
Сміття.
Як цьому запобігти?
Ну, не викидувати мусор м, на подвір'ї.
Дякую ж за вашу відповідь. Як на вашу думку, що загрожує планеті Земля?
Сміття. Не знаю навіть.
Як можна запобігти засмічування територій?
Викидати сміття на переробні баки.
Дякую за вашу відповідь. Як на вашу думку, що загрожує планеті Земля?
Метеорит.
Я з цією відповіддю згодна. Як ви вважаєте, що забруднює нашу землю?
Мусор, мусор в лісах і водоймах.
Як можна цього запобігти?
Е, Поприбирати і не мусорити. Коли е, в лісах е, просто е, взяти з собою мусор і кудись його викинути.
Дякую за вашу відповідь. Як ти вважаєш, що за- забруднює нашу планету?
Разный мусор, що викидають іноді в річку, ну, много чого. Іноді відходи різні.
Як ти можеш цьому завадити і покращити наш екологічний стан?
Прибрати все і допомагати людям, допомагати справи різні робити.
Дякую за твою відповідь. Як ти вважаєш, що загрожує планеті Земля?
Я вважаю, що загрожує те, що люди викидають сміття в ліси, в моря, е- і заводи виливають все відходи в моря, річки, в озера.
Як ти можеш цьому завадити і щоб наш екологічний стан покращився?
Ну, не викидати сміття куди попало. Перероблювати усі відходи в нове.
Дякую за вашу відповідь. Як ви вважаєте, що загрожує планеті Земля?
Вбивство тварин, забруднення. Мусор, хімічні ті елементи якісь, що їх викидають на траву. Заводи там всякі. Да, заводи.
Е, як можна завадити, щоб цього не відбувалося?
Не викидувати мусор, де попало і не попало. Не вбивати тварин. Не вбивати тварин.
Що там ще? Сортувати мусор.
Дякую за вашу відповідь. Ех, як ви вважаєте, що загрожує планеті Земля?
Мусор, там, вирубування лісів.
Е, як ви можете цьому завадити і покращити стан нашої землі?
Ну, я не знаю.
Ну, викидати, може викидати сміття, сортувати його, переробляти правильно.
Да.
Дякую за вашу відповідь. Як ви вважаєте, що загрожує планеті Земля?
Не знаю, ну, війна, наверное, що.
А ви як вважаєте?
Сміття, яке ми розкидаємо.
Дякую за вашу відповідь. Що ви зробите для того, щоб покращити е, стан нашої землі?
Будемо вбирати мусор, мусорку, ну, сміття, да, сортувати сміття.
Сортувати.
Ви як вважаєте?
Сортуватимемо сміття.
Дякую за вашу відповідь. Як ви вважаєте, що загрожує планеті Земля?
Сміття. Я також думаю, що сміття.
Як ви вважаєте?
Я думаю, що потрібно прибрати кількість курців і не викидати окурки на піл.
А ви?
Ну, щоб треба менше мусора викидати в лісах.
Дякую за вашу відповідь. Що ви зробите для того, щоб покращити стан нашої землі?
Будемо викидати сміття в правильне, в правильний сміттєвий бак. Прибирати за собою.
А ви як вважаєте?
На переробку віддавати всі пластикові бутилки.
Угу. А ви?
Прибира... Е, прибирати е, сміття в лісах.
Дякую за вашу відповідь.